Якщо ви думаєте, що ексцентрикова полірувальна машина – це тільки для профі або лише для домашніх експериментів, тоді ви ще не знайомі з PROFI-TEC P P M вісімдесят дванадцять S C P Set. Полірування кузовів авто, детейлінг, відновлення блиску дерев'яних меблів, шліфування металевих чи пластикових деталей. Це все про нашого героя. І сьогодні я покажу вам, як він працює. Уявіть себе в домашньому гаражі, машина втрачає блиск, фари виглядають як старі окуляри або на меблях з'явились неприємні подряпини. Беремо PROFI-TEC і проблема вирішена. А тепер уявіть автомайстерню. Потік клієнтів, кожен із своїми запитами, полірування, підготовка деталей до фарбування, реставрація пластикових елементів або навіть полірування важкодоступних місць, таких як під ручкою авто або під спойлером, що інколи є проблематичним для майстрів. У будівництві або ремонті полірувальна машина корисна для вирівнювання поверхонь перед нанесенням фарби або лаку. Завдяки п'ятнадцятьом різним насадкам цей інструмент стає універсальним солдатом для будь-яких завдань. До речі, якщо ви боїтеся ексцентрикової полірувальної машини, це марно. Вона ідеально підходить для швидкого зняття серйозних дефектів, а в руках з мінімальним досвідом дозволяє досягти блискучих результатів у рази швидше, ніж роторна. Саме тому вона популярна серед професіоналів. Основні особливості моделі. Електронна система управління захищає машину від перевантажень і подовжує її термін служби. Два режими роботи – ротаційний та вільнообертовий ексцентрик із ходом три та дванадцять міліметрів для різних завдань. Безщітковий двигун забезпечує високу продуктивність і довговічність. Плавний пуск для безпечного старту без ривків. Регулювання швидкості – чотири режими. Адаптуйте швидкість до ваших завдань. Швидка зміна кругів завдяки кріпленню на липучці. Ну а зараз ми розглянемо, що ж входить у комплектацію до полірувальної машини. Як ми бачимо, вона упакована в такий зручний кейс для транспортування. Всередині нас очікує сам пристрій, на нього вже вдягнена найбільша підошва сімдесят п'ять міліметрів, ще додатково дві підошви на тридцять та п'ятдесят міліметрів, один акумулятор, зарядний пристрій до акумулятора та полірувальні круги по п'ять на кожен міліметр, тридцять, п'ятдесят та сімдесят п'ять. Гарантійний талон та інструкція з експлуатації. У цій пластмасовій коробочці нас чекає інструмент для зміни підошви, подовжувач та адаптер зміни ексцентрика. У комплекті є три типи полірувальних підошв різного діаметру – тридцять міліметрів, п'ятдесят міліметрів і сімдесят п'ять міліметрів. тридцять міліметрів – це найменший розмір, який зазвичай використовується для точкових робіт або важкодоступних місць, таких як ручки дверей, дзеркала або інші дрібні елементи. п'ятдесят міліметрів – більш універсальний, підходить для середніх площ і зон з обмеженим доступом, таких як бампери або стійки. сімдесят п'ять міліметрів – стандартний розмір для роботи на великих площах, двері, капот, багажник. Забезпечує ефективне і швидке полірування великих ділянок. У цьому комплекті до кожної підошви різного діаметра тридцять, п'ятдесят та сімдесят п'ять міліметрів передбачено п'ять різних полірувальних кругів, що забезпечує універсальність у роботі. Перший – поролонові круги. Зелена, зазвичай середньої жорсткості, використовується для видалення незначних подряпин і дефектів лакофарбового покриття. Оранжева, м'яка, підходить для фінішної обробки та надання блиску. Червона, найм'якша, використовується для ультрафінішної поліровки. Друге. Фетрові круги. Білі круглі насадки з щільного фетру. Використовуються для агресивного полірування, наприклад, видалення глибших подряпин або окислення. Третє. Вовняні круги. Насадки з м'якої вовни, схожі на пушисті білі диски, ідеальні для фінішного полірування, для створення блиску на поверхні.
PROFI-TEC P P M вісімдесят дванадцять S C P Set – це більше, ніж просто полірувальна машина. Це багатофункціональний інструмент, що стане незамінним помічником і вдома, і в професійній майстерні. Легкий, потужний, універсальний. Він створений для тих, хто цінує якість і комфорт. Не відкладайте на потім, час діяти вже зараз. Замовити можна на нашому сайті, посилання в описі під цим відео. Якщо у вас є питання або ви хочете дізнатися більше, залишайте коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. А ми підготуємо для вас ще більше корисних оглядів.